Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З духами спочилих праведних, душі слуг Твоїх спасе упокой, зберігаючи їх у блаженнім Твоїм житті, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до ладу зійшов, і самі душу рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.